Ми вже знаємо, що рівняння 2 у степені х дорівнює 5 має єдиний корінь. І цей корінь логарифм 5 з основою 2. Тобто логарифм 5 з основою 2 – це показник степеня, до якого треба піднести число 2, щоб отримати число 5. Тоді виходить, що 2 у степені логарифм 5 з основою 2 дорівнює 5. Отже, при будь-якому додатньому а, що не дорівнює одиниці, і додатньому b, а у степені логарифм b за основою а дорівнює b. Ця рівність називається основною логарифмічною тотожністю. Давайте подивимося, як вона працює. 7 у степені логарифм 3 з основою 7 дорівнює 3. 0,3 у степені логарифм 5 з основою 0,3 дорівнює 5. 5 у степені 2 логарифма 3 з основою 5 можна подати у вигляді 5 у степені логарифм 3 з основою 5 у квадраті. І тоді у дужках записана основна логарифмічна тотожність, а отже у дужках записано 3, 3 у квадраті дорівнює 9. Спробуйте самостійно розв'язати подібні завдання і виконати перевірку. Виконаємо завдання 4.12. Обчислимо. За основною логарифмічною тотожністю 3 у степені логарифм 1 27 з основою 3 дорівнює 1 27. Друга дужка. 5 у степені 1 друга логарифма 49 з основою 5 можна подати у вигляді 5 у степені логарифм 49 з основою 5 і піднесемо до степеня 1 друга. Основна логарифмічна тотожність 49 у дужках записано, отже 49 у степені 1 друга можна подати як корінь із 49, і це дорівнює 7.